У Коломиї змагалися юні інспектори дорожнього руху. У четвертій школі зустрічалися команди Коломиї та району Косова і Снятина. Там проходив зональний фінал всеукраїнського конкурсу серед команд К В К юних інспекторів дорожнього руху. Хто ж став переможцем та поїде на обласні змагання, розкажемо далі. Працівники Державтоінспекції особливу увагу приділяють профілактиці дитячого травматизму та вивченню правил дорожнього руху. Для того, аби діти краще засвоювали матеріал, у кожній школі створюються агітбригади юних інспекторів руху, які в ігровій формі розповідають та показують приклади стосовно виконання вимог правил. Щорічно колективи ЮІР проводять змагання-конкурси на визнання сильніших.
Мета – це залучення широких мас дітей до навчання правил дорожнього руху. Це є помічники так, інспекторів дорожнього руху в школі. І чим більше у нас дітей залучено, тим менше у нас кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що юні інспектори руху, вони допомагають молодшим школярам, вони чергують біля школи, допомагають переходити проїжджу частину дороги на пішохідних переходах та в місцях, де є інтенсивний рух транспортних засобів.
Вже традиційно зональний етап обласного фіналу проходив на базі Коломийської загальноосвітньої школи номер чотири, яка має багаторічний досвід у цьому напрямку. У закладі зустрічалися команди Коломиї та району, Косова і Снятина.
В наші конкурси входять правила дорожнього руху, тобто діти е, перевіряють свої знання, знання правил дорожнього руху. Е, велоестафета – це тобто вміння правильно їздити на велосипедах, об'їжджати різні перешкоди. І інший наступний конкурс – регулювальник. Е, тобто основні ази діти перевіряють себе на знання у, вже в якості регулювальника і в якості водія. І наступний у нас етап конкурсу – це конкурс «Гра ка ве ен ЮІР». Це вже гумористичні номери,
Такі зустрічі відбулися у трьох зонах – Калуш, Коломия та Івано-Франківськ. По дві команди-переможниці зональних етапів візьмуть участь в обласному фіналі, який пройде у Івано-Франківську на базі ліцею-інтернату для обдарованої молоді сільської місцевості.
тобто шість команд, і вже переможці будуть визначатися окремо у грі ка ве ен ЮІР і в змаганнях команд ЮІР. Переможці будуть брати вже в свою чергу на зональних всеукраїнських етапах. І хто виграє, тоді вже будуть визначатися переможці, поїдуть діти на всеукраїнський Артек.
Всі учасники конкурсу в Коломиї показали високий рівень майстерності, виступи команд були цікаві, спрямовані на прищеплення неповнолітнім поваги до професії працівника міліції, організації змістовного дозвілля школярів та молоді, виховання у них культурних та естетичних смаків.
Добрий день, сержант Потєхін. Вийдіть з машини, відкрийте бумажник. Може, ви мали на увазі багажник? А я сказав бумажник. Так? Завжди події випереджаю. Але ж я нічого не порушив. Серйозно? Так. Ну то їжджай далі. Що, дійсно? Ні!
Результати змагань. Перше місце посіла команда з Коломиї. Друга сходинка дісталася представникам з Коломийського району команді Печеніжина. Третє місце здобули косівчани село Тюдів. Всі учасники отримали грамоти, призи та подарунки.